Тисячі відправок, шалений ріст та масштабування. Сьогодні буде потужне відео, де ми розкажемо, як продавати реально дійсно великі об'єми, як масштабувати ваші продажі, незважаючи на якому ви рівні зараз, як почати, якщо ви досі чекаєте слушного моменту та багато чого іншого. А зараз невеличка рекламна пауза і починаємо. Якщо хочете протестувати будь-який товар, найпростіше це зробити через ел пі Mobi. Там можна створити лендінг повністю безкоштовно, не треба кодити, не треба дизайнерів. Просто обираєш шаблон, вставляєш фото, текст і запускаєш рекламу. Це зараз найпоширеніший сервіс в Україні для тесту товарів. Ми самі користуємося ним для монотоварів. Створили лендінг, підключили домен і все готово. До того ж можна приєднати сі ар ем-систему або просто налаштувати прийом заявок у Telegram. І головне, є повністю безкоштовний тариф, без жодних обмежень для одного товару. Це ідеально для тесту, коли не хочеться вкладати одразу великі суми. Рухаємося далі. Почати хочеться з таких коментаторів, які пишуть, що зараз товарний бізнес вмер і неможливо продавати. Коротко відповімо. Таке пишуть диванні коментатори, які ніколи нічого не пробували, які самі нічого не можуть, окрім того, що плакати, що нічого не виходить і всі погані. Зазвичай єдиний аргумент таких людей починається зі слів, що вони почали продавати на O L X і нічого не вийшло. Якщо ви хочете продати свій диван, то вам, звісно, на O L X. Якщо ви хочете заробити, в більшості випадків O L X вам не допоможе, хоча, звісно, є винятки. Товарний бізнес зараз почуває себе досить впевнено. Хоч ФОПи б'ють рекорди по закриттям, але ми в цьому шукаємо плюси, бо конкуренція хоч і не набагато, але вже менше. В цілому цих факторів вже має вам вистачати для того, щоб встати і почати щось робити, бо попит у людей є завжди. І кризові періоди часто є прекрасним часом почати щось нове. Приблизно так проходить кожен день нашої команди. Ми завжди в роботі. Можете порівняти з тим, що було в березні. Ті, хто за нами слідкують більше року, можуть спостерігати, як ми збільшили кількість відправок в декілька разів. Той об'єм, який ми раніше з командою робили за добу, зараз робимо до обіду. Окрім позитиву, варто сказати, що ми реально не зовсім були готові до такого стрімкого росту, як за останні три місяці. Не вистачало ні пакувальників, ні менеджерів, ні фотографів. Загалом мало що вистачало. Нам дуже не хотілося закидати канал на Ютубі, але у нас не було іншого вибору. Потрібно було масштабувати товарку, бо це наш основний напрямок. Ютуб – це вже, можна сказати, наше хобі. І ось нарешті через три місяці ми справились. Вирішили всі наші проблемні питання, збільшили штат працівників на тридцять відсотків. Як тільки ми видихнули, одразу сіли знімати це відео. Тепер ви розумієте, наскільки безглузді коментатори, які пишуть, що товарка вмерла. У дві тисячі двадцять другому на початку року дійсно товарка збавила обороти, але зараз вона повністю відродилась і навіть показує кращий результат в деяких нішах. Чому так відбувається, спитаєте ви? Відповідь проста. Перше, люди масово перейшли до онлайну і продовжують переходити. Через війну багато Т Р Ц закриті або зруйновані. Безпека покупок офлайн знизилась.
Споживачі звикли до онлайн-замовлень з доставкою. Друге, зросла цінність доступних товарів. Люди почали більше рахувати гроші. Через це попит на доступні і корисні товари зріс. Менше лояльності до брендів з зашкальними цінами. Більше можливостей для дропшиперів і продавців no-name продуктів і брендів. Важлива не назва, а користь, візуал і правильна реклама. Покупці охочіше купують аналогічне, але дешевше. І це дає змогу заробляти навіть на простих речах. Додамо, що це не завжди працює, але на старті в більшості нішах такий підхід реально дає буст. Третє, менше конкуренції з боку старих гравців. Багато великих бізнесів впали або згорнули свої масштабні реклами. Багато підприємців виїхали або закрились. Вільних ніш стало більше, і конкуренція в них нижча, ніж у дві тисячі двадцятому — дві тисячі двадцять першому роках. Зараз легше зайти з нуля, ніж у доковідні, довоєнні часи. Багато офлайн-підприємців, так скажемо, старої закалки не вміли і досі не вміють нормально працювати онлайн. З одної сторони сумно, з другої сторони купа перспектив для молодих. Четверте, доступ до товарів спростився. Оптовики, склади та постачальники працюють стабільно, адаптувалися під умови воєнного часу. Дропшипінг – це як ніколи зручно. Не потрібно зберігати товар, можна запускати рекламу з нуляма гривнями на складі. П'яте, дешевша реклама. Через війну рекламодавців стало менше. Ставки в Facebook Ads, Google Ads, TikTok Ads знизились. сі пі ем, тобто вартість показів оголошення, у багатьох нішах зараз півтора-два рази нижче, ніж у дві тисячі двадцять першому році. А це означає, що залучати клієнтів стало дешевше. Шосте, покупці стали імпульсивнішими. Через стрес, нестабільність люди швидше приймають рішення про покупку, шукають щось, щоб себе потішити. Це ідеальні умови для товарки: швидкий запуск, реклама, продаж. Якщо коротко, менше конкуренції, більше попиту, нижча вартість реклами, люди звикли більше до онлайну. І важливо не брендовість, а подача і цінність вашого товару. Це не просто мотивація для вас. Це ми показуємо відкриті двері, заходьте. Ніш купа, товару море, способів продажу багато як ніколи. Інформації також море. Можете самостійно освоювати, можете з командою. Байдуже, головне почати. Перед тим, як продовжимо, невеличка рекламна пауза. І от коли у вас починається сипатись замовлення, важливо не загрузнути в хаосі. Ми користуємося ел пі сі ар ем, бо вона справді економить нам по три години щодня. Підключаєш нову пошту або Укрпошту, декларації створюються автоматично, статуси замовлень змінюються самі. Якщо клієнт забрав посилку, система сама відправляє ес ем ес. І найголовніше, там є ПРРО, чеки через чекбокс. Це особливо актуально зараз. На сьогодні будемо закінчувати. Якоїсь глибокої суті це відео не несе.
Формули успіху та суперсекрету тут також немає. Цим відео ми хотіли просто сказати і показати, що зараз чудовий час рости. На даному етапі наш головний конкурент – це самі ми. Головний конкурент нашої команди дропшиперів – це вони самі. Наша ціль – це ставити нові рекорди і перебивати попередні, найкращі наші результати. Останніми місяцями ми майже не масштабували нашу команду, але при цьому познайомилися з кількома людьми, які зараз без досвіду роблять кращий результат, ніж половина тих, хто називає себе богами товарки. Цим відео ми хотіли на своєму прикладі та прикладі нашої команди замотивувати вас. Обіцяємо, що більше так надовго пропадати не будемо. Гарних вам продажів!